Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Війна зруйнувала наш звичний спосіб життя. Вона відібрала в нас спокій, мир, вона відібрала в нас радість і відчуття щастя. Однак зробила нас сильнішими, жорсткішими, злішими і ненависнішими до ворога. Однак ми з вами залишаємося людьми. Ми і як уміли, так і вміємо страждати і співчувати. Чого не скажеш про наших ворогів. І я маю на увазі не тільки військових, але й цивільних, і, що найстрашніше, російських жінок. Сьогодні Всесвітній день співчуття. І я би хотіла сьогодні поговорити про це відчуття. Потрібне воно нам чи ні, як його не втратити. Якщо з цього приводу у вас, шановні глядачі, будуть якісь роздуми, будуть якісь думки, рада буду вас почути. Телефонуйте, будь ласка, пишіть на Facebook. А у нас в студії сьогодні Галина Герасимів, практикуюча психологиня, волонтерка, працює в методі когнітивної поведінкової психотерапії. Пані Галина, доброго дня. Я сьогодні хочу говорити про співчуття, але хочу почати з жорстокості і злості, яка сьогодні переповнює серця дуже багатьох українців, і не тільки наших військових, які дуже близько бачать ворога, бачать його жорстокість, і, відповідно, у них теж іде такий супротив внутрішній.
Доброго дня.
І оця злість і ненависть до ворога, вона наповнює наші, як кажуть, душі і серця. Але ми дуже довго можемо перебувати в цьому стані. Але чи не буде потім для нас, особисто для нас, якісь трагедії від цього? Для нашої психіки, для нашої поведінки всередині країни, між нами, якщо ми будемо постійно перебувати в такій злості і ненависті до ворога?
Дуже дякую за запитання. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора глядачам. Дуже цікаве запитання, і сьогодні цей день співчуття. Так мені подобається розрізняти десь спочатку поняття, що ми називаємо злістю і яка ця злість є. Питання не в тому, щоб злитися, щоб ненавидіти, щоб боронити свою землю, бути агресивними. Питання в тому, щоб не застрягнути в цій злості і не перетворитися самим на цих звірів, які є, ну, які нападають на нас. Так, і єдиним, що можна робити, це усвідомленим бути і проходити ці етапи послідовно, усвідомлено, з розумінням, де я, хто я, що зі мною кожного дня, і дозволяти виражати собі цю ненависть, цю злість, чи словами, чи діями якимись, і скеровувати цю енергію ну, там, агресії, ну, в якесь відповідне русло. І, ну, тоді це наш шанс не стати звірями. Розрізнити, де це є, бо від того тільки, <clears throat> що ми можемо задавити це, не виразити. І це дуже нормально так чутися, бо люди зазвичай бояться цих почуттів, бояться бути ненависними, бояться бути злими, бояться бути агресивними, бояться матюкатися. Пам'ятаємо, як всеукраїнська акція з руським кораблем, так, і люди так дуже заперечували і саму бачити ці плакати, тому що це було якоюсь такою, ніби означало щось, що ми погані люди, раз у нас такі матюки там і щось таке погане написане. Та, то от мені дуже подобається і хочеться якось так, не знаю, вже навіть якісь дозволи виписувати людям на вираження злості. Так, що це так допомагає, якось мотивує, бо ми ніби добрі люди і ми не маємо права на це. Але ми маємо право злитися на тих людей і боронити своїх дітей. Це є позиція дорослого – боронити своїх дітей, боронити свою землю, боронити тих, хто слабший, боронити тих, хто поруч. Ну і це не може не викликати, не бути агресивною поведінкою. Але
Пані Галино, я розумію, що у нас сьогодні з вами немає вибору бути не злими чи злими. До нас прийшов ворог, і ми не можемо по відношенню до ворога, який знищує нашу землю, так, вбиває наших рідних і близьких, бути добрими. Це зрозумілі речі.
і толерувати якесь насильство, так.
Але, розумієте, одне діло, коли це воїн зі зброєю в руках, він цю агресію і цю злість, він має її куди спрямувати проти цього ворога, який прийшов.
Угу.
А у людей, які знаходяться на мирній території, але які теж переповнені цією злістю, чи не будуть вони спрямовувати цю агресію на тих, хто поряд з ними, хто не робить ніякого зла?
Угу. Звичайно, що буде, бо тепер ми є в позиції поки що такого, як називається, контролю. Ми стримані, ми організовані, ми сильні, ми відважні і ми такі, ну так би назвати, організовані. Тобто ми такі мобілізовані і такі в купці тримаємося.
Мобілізовані?
І коли настане перемога, ну так є така віра, дуже велика віра в те, що Україна обов'язково переможе. Звичайно, ми очікуємо великої хвилі того, що ми почнемо відпускати цей контроль. І коли ми почнемо розслаблятися, ми почнемо, звичайно, що ми почнемо хворіти, ми почнемо мати якісь дискомфорти. Це так ніби як крепатура і потім відпускає. Так, тобто якийсь такий мобілізований стан, коли ми біжимо, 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 і потім ми приходимо, і ми такі розвалені. І це буде цілком нормальна реакція наша. Головне розуміти, що відбувається, і бути готовими, щоб не боятися себе і своїх станів. Ну, якщо про те, що буде і чого ми очікуємо. Тобто зараз ми мобілізовані, зараз все нормально.
Звичайно, ми всі різні. Коли ми бачимо якісь жорстокі моменти там війни, так, ми бачимо жертви, ми бачимо ці масові поховання, які залишають після себе окупанти. У когось це знову ж таки велика лють, як кажуть, кров б'є в голову, так, очі наповнюються кров'ю і ненавистю. А в когось навпаки, при кожному такому кадрі, при кожній якійсь такій сентиментальній і дуже важкій і розповіді про історію, про свого життя, так? Я маю на увазі переселенців, люди, які мігрують, вони розповідають про ці важкі і жахливі моменти свого життя, які вони пережили. І от людина стороння, яка цього не бачила по великому рахунку, вона тільки чує і бачить з екрану, вона дуже переймається цим і на кожному кроці плаче. Тобто вона наче як співчуває, так? Вона така емпатична, вона емпатію має, так? Вона може зрозуміти, збагнути біль. Чи потрібно це людині, такі емоції, коли вона надто переймається чужим болем, пропускається кожного разу через себе?
Угу. Дивіться, що таке цікаве, що нас не можуть зрозуміти інші народи, які спостерігають. Тому що ми не відчуваємо чужої болі, ми відчуваємо тільки свою біль. І такого, що ми можемо надіятись на те, що нас зрозуміють французи, німці, греки, італійці, ніколи вони нас не зрозуміють, тому що вони не відчували того болю і того постійного відчуття небезпеки і страху, який от на нас націлюють і кожного дня нас тримають під прицілом, ну так можна сказати.
Страху.
То погрожують ядерними вибухами, то виключають світло. Коли людина не відчуває фізичного дискомфорту, вона не має того. Вона може там бути, то, сьо, десь там співпереживати, але це не та біль. Тобто я можу співчувати, співпереживати емпатійно з клієнтами, але це не мене болить. Я можу бути поруч, я можу допомагати, отак далі. Ми не можемо розраховувати на розуміння інших держав або людей, які за кордоном, які не під прицілом, які не змерзнуть, які не сидять без світла. Так? І тому нам не треба це розуміти. Що відбувається з нами, треба якось дозувати ці впливи емоційні. Чим більше нам виключають світло, тим більше ми шукаємо світло всередині. Тобто ми стаємо співчутливіші, ми стаємо більш толерантні до терпиміші, ми стаємо більш люблячі. Ми приходимо, якщо ми приходимо, беремо їжу. Колись я попросила підігріти, коли подавали мені їжу, ну, теплу, а я хотіла гарячу. Тепер я кажу, ні-ні, все добре, дякую. Я дуже дякую, що вона тепла. Ну, от такі десь речі. І, наприклад, коли там сусід не переймався, особливо мною, ну там щось, але тепер, коли холодно, це якісь такі більш тепліші стосунки, стосунки стають теплішими. Оце б десь про співчуття. Тобто ми розуміємо тільки нас. А коли мені людина з Лондона каже «співчуваю», ну, в мене нема такого чогось чистого такого прийняття цього, ну, співчуття.
У вас немає довіри, співчуття.
Бо воно якесь несправжнє.
не таке аж справжнє, як би мало бути. Тобто якісь ми стаємо чутливіші і співчутливіші, коли ми наше горе, і ми його розділяємо між собою і якось так. Зрозуміти неможливо.
І знову ж таки, пані Галино, я хочу підкреслити, що ми з вами різні, бо в цій ситуації хтось стає жорсткіше, стає один на один з собою, залишається, так намагається порятувати себе.
Угу.
Хтось, як ви кажете, ваш сусід, навпаки, починає бути більш співчутливий і допомагати комусь, і таким чином рятує себе. А є люди, які раптом стають надто байдужими. Раптом все, що відбувається навколо них, це начебто не з ними і не про них.
Угу.
Що це за відчуття?
Так, це теж таке цікаве, і воно природнє, і це цілком нормально. Тобто людина стає відстороненою через надвелику травму, чи сказати, як це, втома від співчуття, це називається визначенням таке є.
Угу.
Тобто людина вже надто втомилася співчувати, і вона стає такою відстороненою. Розуміти, що потрібно спочатку що робити, дозувати цей стрес.
Інформацію якусь?
Так, стрес. Тобто розшукати собі якісь способи трохи для розслаблення, відволікання, переключення, турбуватися про свої потреби, мислити позитивно, виходити, рухатись, виходити в люди, починати чутися зайнятими, десь потрібними, долучатись до того, щоб починати допомагати ближньому. Це добра, добра практика. Тобто щось робити з собою, так, щоб розуміти, що і перестати дивитися новини, бо тому що люди так ніби румінують, застрягають в тому перегляді постійного такої залежності від постійного контролю новин. І це треба обмежити, це просто, легко і просто обмежити стреси.
Хоча б на якийсь проміжок часу, щоб трошки себе, як кажуть, забрати докупи.
Ну, взагалі, ні, рекомендація – це нормально взяти себе в руки, організовано взяти відповідальність на себе і по-дорослому підходити до цього. Тобто новини дивитися раз в день, цього достатньо. І нема потреби там старатися якимось шукати собі, як би це копати ще глибше собі ямку. Коли ти попадаєш в яму, що головне? Перше, перестати копати. Тобто, якщо чуєш емоційну десь там якусь ямку, то теж головне перестати оце накручувати себе і знову там співчувати комусь і так далі. Тобто,
Для того, щоб менше копатися в собі, потрібно, напевно, робити якісь фізичні навантаження. Треба чимось займатися фізичним, напевно, переключати таким чином свої думки і всю свою енергію в зовсім інше русло.
угу. Угу. Так, але це, як би так сказати, не то, щоб копатися в собі, це щоб не перейматися тим, що я зараз, на що я зараз не маю впливу. Тобто це десь така поведінка жертви, переключатися дуже там, я нічого зробити не можу, але я от буду сидіти і страждати. Тобто страждання абсолютно це є вибір, так само, як і панікувати. І цей здоровий вибір я можу зробити, що я можу зробити саме зараз і корисного для себе. Тобто найбільше, як я можу допомогти і, ну, там, державі чи Збройним силам, це залишатися в спокої, в теплі і забезпеченим ресурсом.
Сьогодні, можливо, і ви помітили, у місті Івано-Франківську з'явилося дуже багато жебраків. Їх стало набагато більше, ніж було раніше. І ти розумієш їхній стан, особливо в теперішній час, і начебто в тебе є бажання цим людям допомогти. Но ти розумієш, вже зустрівши там третього чи п'ятого, ти розумієш, що ти неспроможний кожному допомогти. Але якесь певне співчуття до цієї людини є. Як себе в цих моментах рятувати?
Угу.
Тому що якийсь такий розпач нападає, що ти співчуваєш цій людині, але ти їй допомогти нічим не можеш.
Ну, це залежить. Залежить, що це є і як це виглядає. Тобто, чи це є якась акція заробляння грошей, чи це є бізнес, розкладання людей, щоб просили. Бо так використовують, бабуся наша ця сиділа на 100-метрівці постійно. Я так розуміла, що це чистий бізнес і нічого там такого нема. Тобто є у нас служби соціальні, у нас є лікарні, у нас є прихистки, у нас є центри, де допомагають людям, де дають фінансову допомогу, де можна зарядити телефон, зігрітися, поїсти, попити. Тобто, але такого розвивати в собі і самопожертву дуже велику не варто, бо це веде до своєї, ну, виявляється, воно веде до розвитку таких проблем з особистісного плану, з самооцінкою.
Пані Галино, не нам з вами доводити одна одній, що українські жінки надзвичайно сильні.
Угу.
Як ви сказали перед програмою, що сьогодні Україна тримається на двох таких китах. Це на Збройних силах України і на наших українських жінках.
Угу.
Так, ми мужні, але разом з тим ми надзвичайно вміємо вболівати, так? Ми є емпатичні, ми вміємо переживати за інших людей. В такому руслі ми повинні виховувати і надалі покоління, чи ми повинні робити їх більш міцнішими, тому що сьогодні дуже часто чуємо від наших українських жінок, що вони починають жаліти російських полонених, виправдовувати їхні дії, що начебто вони жертви пропаганди, вони не такі погані, просто вони стали жертвою, їх теж треба пожалкувати, їх треба теж зрозуміти.
Угу. Угу.
Чи нам потрібно це викреслювати у собі? Такі речі і вміти якось розкладати, сортувати, що потребує дійсно якогось співчуття, а є речі, які ніколи не підпадають під цю програму.
Угу. Цікава така позиція. Мені подобається питання не те, щоб розуміти, бо розуміння – це ми, коли ми так само поводимо, ми мусимо стати такими, як вони, щоб зрозуміти їх. Я, наприклад, так категорично так до цього питання ставлюся, я кажу, що нам не треба їх розуміти, нам достатньо знати, що це ворог, і він не бажає нам добра. І з позиції дорослого Знищувати ворога. Тобто це будь-яку жертву спочатку москаля знищити в собі. Чи там залишки того совкового мислення або совкової поведінки, навіть якщо нас так виховували, я росла так само ще в піонерах була і в комсомольцях. І це так само виховувалося, оця директивна поведінка, командні якісь речі, такі відсторонені, і російська мова, і література. Так? Ми можемо спочатку що зробити, це знищити. Я можу розуміти тільки спочатку себе, знищити повністю в собі все, що бачу, що є совкового або російського. І тоді плавно переходити до вирощування свого національного, того такого здорового зерна, яке в мене є генетично. Отаке. А щодо російських жінок, це не треба розвивати в собі ні співчуття, ні, ну, там, ніякі розуміння їх. Просто розуміти, що так, ну, так знати, цього достатньо знати. Оце воно отак виглядає. Це якості, які виховані набагато раніше, ніж вони народилися. Тобто в них виховували це поколіннями. Ми цілком різні люди, в них цілком інші переконання. Це неправда, що вони не знають, що вони роблять, куди вони відсилають своїх дітей. Вони добре знають, куди вони відсилають своїх дітей, чоловіків, синів. Дуже добре вони знають, що вони роблять. Вони знають, що вони їдуть грабувати, вони знають, що вони їдуть вбивати і гвалтувати наших дітей і наших чоловіків. Так, вони це добре знають. Тому нам не треба толерувати, починати там щось їм. Співчувати можна самій ситуації і нам, і нашим дітям, нашим хлопцям, Збройним силам. Співчувати і підтримувати, що так сталося, що ми потрапили, і наші діти постраждали, і наші чоловіки воюють, і так далі. Але ми не можемо розвивати якісь собі там, починати зараз, ще й зараз, в процесі війни, коли ми є, бо це така позиція, можна так на деякий короткий час, так, дозволити собі, що я співчуваю, що так сталося, що так є, але я не можу толерувати насильство. Ви не маєте права на існування. Ні російські жінки, ні російські солдати, ні Росія, ну просто Росія як така, яка лізе на нашу землю.
Ви знаєте, завжди ж образ жінки, матері – це завжди ніжність, любов, це завжди якась гармонія. І, звичайно, за ці 9 місяців ми вже звикли до цього, але на початку нас дуже дивувала позиція російських жінок, коли ми бачили по Ютубу, по відео, як мами полонених, як вони себе вели, як жінки підслуховували, наші спецслужби підслуховували розмови між жінками і військовими російськими, що вони говорили і як вони налаштовували своїх чоловіків. Таке враження було, що в них більше жорстокості, аніж у цих самих російських військових. Про те, як вони радіють, що найстрашніше, як вони радіють, коли бомблять наші міста, як вони там З цього сміються, аплодують і собі просто думаєш, взагалі це народ якийсь адекватний чи неадекватний, тому що навіть якщо ворога вбивають, а особливо навіть ворога вбивають його дитину, ну я розумію, чи навіть, що це дитина ворога, ну, у всякому разі радіти цьому не будеш, розумієте?
Однозначно це викликає біль і однозначно, що це викликає біль, і сум, і страх, і жах, і лють, і так далі. Це такі змішані почуття, але ще раз це, що це виховання цілих поколінь, їх налаштовують, їх давно вже. Я, наприклад, вперше дізналася, що я бандерівка аж не від українців. Це придумані якісь видумані тавро, придумані якісь ярлики вішати, що це погано, що це щось погане налаштовують проти нас і для того, щоб готували роками, століттями, що нас треба завойовувати, знищувати цілу націю, народ, все, що пов'язане з Україною, знищують мову, знищують все, що тільки можна. Тому ми не можемо це...
Але ж найцікавіше, пані Галино, дивіться, як вони кажуть, що ми один єдиний народ. Ну, по великому рахунку, я теж, до речі, з того періоду, з Радянського Союзу. Ми ж виховувалися однією освітницькою програмою, розумієте?
Так. Угу.
Але наскільки наші жінки відрізняються від їхніх, що ще раз говорять, ми з вами не один народ, бо ми мислимо по-іншому, ми діємо по-іншому. Те, що вони нас називали бандерівцями, це, я вважаю, що це якийсь знак, знаєте, такої високої якості, тобто це так називали патріотизм, тобто нам був закладений він з дитинства патріотизм і любов до своєї батьківщини, що у них було, напевно, стерто, вони навіть не розуміли, що це таке.
Угу. Вони надають цілком іншого значення цьому.
Значення, так, всьому.
Тобто для мене бандерівці, я тепер демонстративно причепила Бандеру, календар з Бандерою ззаду свого, там, де я працюю, щоб всі, коли я включаю камеру, видно було Степана Бандеру на календарі. І, наприклад, вони надають цьому іншого забарвлення.
Так.
Для нас це приналежність до національної, національна приналежність і гідність, і честь, і слава, і все, що тільки може бути.
Гідності, так.
А в них це з підтекстом таким, що це дуже чути, як це знецінено, як це порівняння в негативний спосіб, як це звучить таке принизливо. Так, якось так дуже ницо. Ну і тому от мені ніякого співчуття не хочу розвивати і нікому не рекомендую до російських мамів і дітей.
Але загалом це відчуття уміти співпереживати за когось, воно повинно бути в кожної людини.
Абсолютно. Угу. Так, вибираємо, за кого ми... Нам, наприклад, якщо ми є в одній позиції, ми не можемо одночасно виконувати якісь ролі. Можливо, потім нам буде цікаво і важливо це дізнатися, але зараз, коли ми в війні, Ми не можемо зараз розвивати якісь такі речі. Ми можемо вибрати позицію, тому що одночасно ці змішані почуття, очевидно, вони десь центри мозку знаходяться поряд.
І думати за когось.
Співчуття, емпатія, жертовність, самопожертва. І головне, щоб не впасти в ту самопожертву і не починати рятувати ворога. Тобто, бо це чисто така поведінка не є здоровою і не є адекватною поведінкою, бо це веде до втрати інстинкту, до самозбереження і до втрати життя, що ми могли слідкувати, люди не могли зрозуміти, не могли навіть не знали про це, що вони вірили, завжди спрацьовує якийсь такий цікавий принцип, закон чи синдром, що зі мною цього ніколи не станеться. Тобто, ну, мене не зачіплять, мене не вб'ють, мою дитину не зґвалтують, мене не зґвалтують. І вони вільно ходять. Так? Тобто люди не мають інстинкту до самозбереження, бо вони переймаються співчуттям до російського солдата, бо це ж ми, ну, мова одна, це ж вигляд нібито один, ті вони білошкірі, отаке. Тобто вони нічим не відрізняються.
Так, напевно, легше жити.
І впадаючи в такі транси, бо інакше це не назвеш, люди втрачали життя дітей і себе.
Угу.
Так? Тобто я зустрічалася багато, спілкуюся з переселенцями в міру зараз теперішньої роботи від ЮНІСЕФ. І можу сказати, що вони не розуміли, що відбувається. Тобто, коли я знаю, що це ворог, мені не треба починати думати, мені треба мобілізувати себе. Поки вони починали йти домовлятися, ну, вони отримували просто від них агресію, ну, і їх знищували.
Агресію.
Тобто винищили людей тільки через те, наших дітей, через те, що ми не могли їх гідно захистити. Тобто вони не були захищені через те, що не знали. Бо якщо я знаю, що мені щось загрожує, я туди не лізу. Я знаю, що туди не можна, все. І нам про це треба говорити більше. Про це говорити, що ми не можемо виховувати якісь розуміння. Нам не треба зараз розуміти, як. Нам треба вигребти самими. Бо поки ми вдаємося, в нас нема аж стільки ресурсу, там, чи там сили, часу і так далі, і можливостей. От ми можемо кожного дня дбати про свій ресурс, захищати і підтримувати Збройні сили України і жінок України. Тому що більше, ну, у нас нічого сильнішого і на чому тримається Україна нема. І нам треба це підтримувати, Збройні сили України. І замість того, щоб, наприклад, дивитися, переглядати, ну, там, як поводяться російські жінки, ми можемо задзвонити до солдата і підтримати його, просто поговорити. Просто поговорити. Так? Питаю, що тобі? Ну, якщо мені зараз є там проблеми, але, наприклад, ну, прийду з війська, поп'ємо кави. Супер. Так? Тобто людині вже не треба ніякого психолога. Вже я погодилася з ним піти, ну, на каву, це вже найкраща психологічна підтримка для воїна. Чи задзвонити до когось. Вони теж так само живі люди, які ті самі емоції відчувають і розуміють, що вони є під більшим прицілом, ніж ми.
Отаке.
Пані Галино, співчуття, воно ж теж буває з різної позиції. Буває з позиції сильної людини, а буває з позиції слабкої.
Угу.
Слабка людина почне плакати, вона тобі співчуває, вона поруч з тобою буде скиглити.
Скиглити.
А сильна людина, вона теж може поспівчувати, але вона своєю внутрішньою силою може і допомогти цій людині.
Ніхто цього не хоче. Угу.
І тому сьогодні кожен з нас, співчуваючи одне одному, підтримуючи одне одного, повинен саме з позиції сильної людини.
Здорової, дорослої особистості, яка здатна захищати, підтримувати,
Як би складно не було.
так, скеровувати. Так, мені складно, але я можу, мені стає, я набираюся ресурсу, коли я допомагаю людині, якій ще скрутніше. Тобто я розумію, що я дівчинка, я можу, там, жінка, я психолог, мені не конче, але я знаю, що цим хлопцям ще важче. Я можу зайти до них на каву просто.
Так, знаєте, як зараз от почало зникати світло, воно зникає доволі часто.
Угу.
Звичайно, це нікому не подобається, десь воно дратує, хоча ми розуміємо, чому. І ми згідні, ми будемо терпіти, і всі пишуть, головне в чатах, головне, ми в своїх домівках. Над нами наш рідний дах, ми на рідній землі. Тобто шукаємо навіть в цій позиції, ми шукаємо плюси таким чином.
Угу.
Ми, співпереживаючи, так, одне одного розуміючи, ми намагаємося все-таки налаштувати одне одного на позитив.
І підтримувати.
Так буде не завжди. Ми розуміємо, що може затягнутися на якийсь довший період, але буде дуже важко, важко це пережити. Сьогодні говориш, але коли ти стикаєшся з цим в житті, це дуже складно. Але ми розуміємо, ми можемо, ми вже змогли і далі теж зможемо.
Угу. Угу. Я не хочу, щоб мене жаліли, наприклад, коли хтось телефонує за кордону, а як там з теплих країв і так далі.
Угу.
Так? Але хочу що? Просто прийняття. Я не хочу. Військові зазвичай, люди, які воюють, вони не хочуть розмовляти про війну. Вони хочуть розмовляти, ресурсом є десь перенестися про мирне життя, про щось.
Так, я це теж зауважила.
Тобто люди, які воюють з 14-го, 16-го року, вони жодного разу не розмовляють про війну. Говорять про війну диванні експерти і так далі. Так? Тобто це нема потреби. Тобто, якщо я в цьому живу, це є моя робота, так само, напевно, як і ваша, так? Ви не хочете говорити про ефіри, так? Чи моя? Я не хочу вже говорити про свою роботу.
Ну, сьогодні ви змушені про це говорити.
Так, ну це так, але по вільному житті я хочу чимось іншим займатися, а не спостерігати постійно і досліджувати людей. Так.
Тому ми повинні завжди уміти переключатися.
Так.
Ми повинні, звичайно, вміти, могти співчувати комусь, але підтримувати, я знову ж таки кажу, з позиції сильної, а не слабкої людини.
Угу.
Пані Галина, я щиро дякую вам за сьогоднішню розмову. На жаль, не було жодного дзвіночка, сподіваюся, тільки тому, що всі уважно слухали пані Галину.
Дякую вам.
Я щиро дякую всім, хто був з нами. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває для вас. Якщо у вас є світло, будь ласка, залишайтеся з нами. До зустрічі.